З нової бавовни в Криму. Чи бачили ви інформацію цю і, можливо, що вам вже відомо?
Ну, дивіться, бо там же ж недопрацьовані питання, і тому їх треба вирішувати. Станом на сьогодні в ті населені пункти, в яких вже були займання і детонація боєприпасів, я говорю про Джанкойський район, сьогодні туди вже почали повертатися місцеві мешканці. І вони розповідають, і я мав сьогодні спілкування з ними, про те, що загалом здетонувало порядку 300 тонн вибухових речовин, які містилися в цьому боєкомплекті. Але, за словами, ну, те, що вони там знають на місцевості, що це лише третина. Тому там треба працювати, і поруч там ще є багато інших об'єктів, і Джанкойський аеродром, який, власне кажучи, використовується окупантами для того, щоб звідти і стратегічна авіація там здіймається, і бомбардувальники, і штурмова авіація. Тому там багато-багато треба працювати. На жаль, наш рідний український Крим окупанти просто, ну, вони його зараз використовують як військову базу. Тому фактично зараз маємо це визнати для наших українських громадян, які змушені зараз знаходитись там під окупацією. Їм зараз там дуже небезпечно і, ну, правильно робить українська сторона, що просто рекомендують евакуюватися, виїжджати з Криму, бо дійсно детонація то може відбуватися зараз де завгодно.
А от, зокрема, якщо говорити про людей, чи дійсно там відбувається зараз паніка, якщо поступово ось ці вибухи, вони відбуваються ледь не щодня, ви говорите, що вже люди навпаки починають повертатися, а чи є ті, хто навпаки виїжджають?
Я говорю повертатися про тих людей, яких просто відселили там в якісь школи, в якісь там сусідні села, але це не означає, що вони, ну, тобто вони повертаються, бо їх отак просто там підняли зранку, вони без речей, там їх просто відселили. Тепер вони повертаються, але я впевнений, що багато хто повертається для того, щоб просто зібрати речі і поїхати вже надовго, вже з зрозумілим рішенням, куди їхати, до кого їхати, де жити. От, тому це таке. А що стосується того, чи там люди налякані, то, звичайно, це спостерігається, багато хто переживає. І це ще пояснюється наступним, що Крим – це ж не так, що ти можеш поїхати вправо, вліво, це півострів. Це фактично зараз острів, бо перешийок кримський, він використовується окупантами у військових цілях. І всі розуміють, що їхати через перешийок також небезпечно, бо там Херсонська область очікує, там військові дії тривають, і тому, відповідно, лишається тільки єдиний варіант – це евакуюватися туди кудись там на російський материк. І разом з тим всюди лунає інформація, і там це дійсно зараз предмет обговорення в Криму, що бавовна може загорітися на Кримському мосту. І що ніхто не знає, що буде з цим мостом завтра. Якщо так трапиться, то відповідно Крим, він дійсно стане таким в повному розумінні островом на якийсь момент, поки його не доокупуємо. Тому люди за це переживають, що вони просто можуть опинитися в ситуації, що їм нікуди буде виїхати. І тому зараз спостерігаються оці всі черги кілометрові на Кримському мосту. І, власне кажучи, зараз ці люди, вони як такий живий щит, бо зрозуміло, що ніхто не буде знищувати цей міст в той час, коли він наповнений автомобілем.
Пане Романе, так як ви з Криму, я думаю, що ви часто дивитеся, що пишуть і в телеграм-каналах, і в різних пабліках. І от, зокрема, про Кримський міст ви згадали. Чи дійсно справді його закривали саме у ту ніч після вибухів у Джанкої?
Я не можу підтвердити цю інформацію, бо цей міст використовувався. Можливо, він частково перекривався для якихось фільтраційних заходів, бо це Росія, це поліцейська держава, і, звичайно, я можу собі десь так просто уявити, що, можливо, вони перекривали частково рух для того, щоб більш ретельно перевіряти, хто виїжджає, їм же ж всюди там, вони всюди бачать українські ДРГ і постійно про це пишуть. І, якщо вони там навіть і є, і хай вони там собі працюють, і я думаю, що, звичайно, наші сили спеціальних операцій та інші уповноважені структури, вони працюють і в тилу ворога, тому, можливо, вони частково перекривали цю артерію для того, щоб просто більш детально перевіряти в'їжджаючих, виїжджаючих. Але в цілому міст працював і працює.
От наскільки мені відомо, то ваше дитинство безпосередньо пройшло у Джанкої. І чи вам відомо, що насправді сталося поблизу Джанкої і також у Гвардійському?
Так.
Адже було багато безліч інформації, де саме були вибухи, що було на тих місцях, чи дійсно це були склади боєприпасів?
Ну, якщо ми говоримо про Джанкой, то безпосередньо вибухи тривали в селі Майському. Є таке село Майське поруч з селищем Азовське. Це фактично така агломерація, вони зливаються в один населений пункт, ці два села. І дійсно саме там відбувалися вибухи. Це я знаю безпосередньо від тих місцевих, хто там мешкає і підтримує Україну, і намагається тримати зв'язок з Україною, і зі мною як журналістом, і з іншими українцями, які ненавидять путінську окупацію. Так от вони говорять про те, що всі ці вибухи вони відбувалися на фермі. Там дійсно була така, скажімо, животноводча ферма, яка там існувала багато років, але вона вже була в непрацюючому стані, і Рашисти почали її використовувати як склад для зберігання боєкомплекту. І в них ще були плани, про які вони там ділилися з місцевими, просто розповідаючи якісь там історії, що вони там планують будівництво і будуть будувати там казарми. Бо Джанкойський район фактично для Росії це зараз такий плацдарм. Плацдарм по перекиданню сил, по перекиданню якихось своїх логістичних там маневрів, і паливо, і провіант, і все те, що інше потрібне для забезпечення їх військового групування на півдні України. Все це рухається саме через Джанкойський район, бо там просто інакше логістично це неможливо зробити, інакше ти на Чонгар не потрапиш. І тому от саме ці села, вони і є зараз в такому епіцентрі того, що відбувається. І от саме там, на цій фермі, здетонували ці боєприпаси, але, як я вже сказав, що, за словами місцевих, не знищені всі боєприпаси повністю, ще треба працювати, є над чим. Що стосується того, як зараз виглядає село Майське, то багато будинків зруйновані повністю. В квартирних будинках повилітали все скло, вікна, і в деяких квартирах навіть повилітали двері. І тому якби зараз це селище виглядає, ну, якби так, не дуже добре. Але головне, щоб люди розуміли, що причиною цього всього є одна людина на прізвисько Путін, який, власне кажучи, розв'язав цю агресію, затіяв цю війну, і зараз фактично місцеві вони є заручниками цієї ситуації. Але знову ж таки ми з вами маємо розділяти, що крім тих українців, які там мешкали, там, звичайно, вже зараз з'явилося за ці 8 років і багато інших мешканців, яких просто когось примусово, когось якось інакше стимулюють, просто завозять, росіяни просто завозять мешканців, громадян Росії з інших регіонів, когось десь там з Забайкалу, когось з Сибіру, когось там з Кавказу, ну, з різних регіонів Росії, для того, щоб трошки їх вже там асимілювати і трошки так розпорошити місцеве населення і зробити його більш прихильним, більш проросійським, ніж воно є.
А все ж таки більше людей, які розуміють, що війну розв'язав Путін і що він є ворогом.
Ви знаєте, мені важко відповісти на це питання, і тут я, можливо, вас трошки розчарую, бо сам розумію, в якій ситуації вони там мешкають інформаційно. Я нікого не виправдовую, але просто кажу, як є, що для більшості місцевого населення все ж таки основним інформаційним продуктом це є російські телеканали.
Вони настільки вміло, настільки вміють маніпулювати інформацію, що просто, знаєте, мені здається, там люди, ті, хто не хочуть дійсно розібратися, вони просто, знаєте, як оці принцип огірка, що якщо ти навіть свіжий огірок покладеш в банку до солоних, то і той свіжий огірок, він теж стане солоним. Отак і з уявою людей відбувається в Криму. Все, що відбувається навколо, вони бачать скрізь призму інформаційної подачі. Але, звичайно, є і ті, хто розбирається в ситуації, хто читає інтернет, і хто порівнює інформацію. І от саме на цих людей, я впевнений, Україна і має спиратися. Бо таких людей стає все більше. Я не можу сказати, що їх абсолютна більшість. Але, ну, ми знаємо з вами історію, абсолютна більшість ніколи змін в суспільстві не робила. І революції ніколи більшість не робить. А робить оця меншість, яка дійсно прагне змін, яка абсолютно уявляє, що відбувається не так. І от саме ці люди, хто проти Росії, таких людей там стає все більше. І я дуже сподіваюся, що свого часу це буде вже критична маса цих людей, і вони вже не будуть мовчати. Але, на жаль, це точно відбудеться не завтра, і оця швидкість трансформації, вона багато в чому буде залежати від безпекової ситуації в Криму. Бо для Путіна Крим – це якась така сакральна річ. Це якась така, знаєте, ну, в його розумінні якийсь такий смарагд в його короні. І якщо раптом виявиться, що Крим небезпечний, що Путін не здатний захистити Крим, не здатний захистити мешканців Криму, що оці всі його ПВО, ПРО і так далі, вони не такі бездоганні, що вони знищуються, що все горить, то це вже почне дуже сильно впливати на громадську думку, навіть в тому плані, не в тому навіть розумінні, що всі раптом почнуть любити Україну, ті, хто не любив чи не хотів. А просто Путіну перестануть довіряти, він вже не буде такою месією в очах людей, ну просто якийсь такий бог, який там, ну, от просто всіх захистить і всіх переможе. Тому це дуже небезпечно, я вважаю, що це може десакралізувати, власне, фігуру самого Путіна в очах кримчан, бо він простою мовою просто не зміг їх захистити. А відповідно, ну, хто ж буде довіряти тому, хто тебе не може захистити? Тому отут можуть бути у Путіна проблеми. І, звичайно, ті кримчани, які стали кримчанами, ті росіяни, яких туди позавозили, хто туди поприїжджав, то, я думаю, це будуть перші, хто будуть бігти з Криму, хто вже біжать і розуміють, що коли прийде українська армія, то всім доведеться відповідати і будуть відповідні фільтраційні заходи.
Ну, якщо в Путіна будуть проблеми, то ми тільки будемо цьому раді. Пане Романе, а от ви вірите в те, що Збройним силам України вдасться все-таки деокупувати Крим?
Ви знаєте, якби я в це не вірив, якби ми в це не вірили, мабуть, ми би теж вже цю війну якось там, ну, програли би, якщо б ми не вірили. Бо саме головне – це віра, вона, власне, і головний рушійний механізм і в нашій державі, і взагалі в світі. Тому, звичайно, я вірю, але разом з тим я не вважаю, що нам для цього знадобиться саме от безпосередньо військовий компонент, ну, там, в розумінні того, що нам там потрібна якась така потужна там наземна місія, там сухопутна і так далі. Я впевнений, що якщо Крим перестане і Росія в цілому перестануть бути таким безпечним місцем, якщо Україна почне достойно відповідати на ту агресію, на ті акти терористичні, які коїть Росія, то просто всередині самої Росії почнуться дуже серйозні процеси. Почнеться вже боротьба за владу, бо ми ж з вами розуміємо, що у Путіна там також багато конкурентів, просто вони всі зараз вижидають, хтось чекає, хтось сподівається, що ситуація зміниться, і він не може бути якоюсь константою, він не може бути вічним, він не може бути завжди сильним. Ми з вами знаємо історію всіх тих чи інших тиранів. Вони всі закінчують погано, ніхто з них не помирає від старості в своєму ліжку. Тому давайте згадаємо і Каддафі, згадаємо Хусейна і багатьох-багатьох інших. Всі вони мають один фінал, і цей фінал, він також чекає Путіна. І от коли в сукупності всі ці фактори настануть, оця комбінація відбудеться, от тоді ми доокупуємо Крим. І, звичайно, в цьому буде і компонент Збройних сил. Але я не вважаю, що вона має бути основною і єдиною. Бо все ж таки це наша територія, наша земля, це наш чудовий, красивий Крим. І він буде таким, він буде під українським прапором, але ще доведеться трошки над цим попрацювати.
Попрацюємо і обов'язково ще ми всі приїдемо в Крим на відпочинок, обов'язково. Пане Романе, повертаючися до вибухів на півострові, чи може зараз якось змінитися тактика росіян? Ми бачимо, що сьогодні ось цей ракетний терор по Харкову б'ють по цивільним об'єктам, зокрема. Як зараз вони будуть реагувати? Була навіть думка, що ось це помста за Крим.
Ну, тут я з вами погоджуюсь, саме таким чином вони і будуть відповідати, вони будуть гатити по цивільних об'єктах і сподіватися, що це призведе до реакції всередині українського населення, щоб, власне кажучи, самі українці вже тиснули на наше військово-політичне керівництво, мовляв, чого ж ви б'єте по Криму, ми ж тут самі тепер потерпаємо від цих ударів. Я думаю, що саме в такому ракурсі все це і буде відбуватися, але разом з тим ми розуміємо з вами, і українська влада це розуміє, і постійно закликає, що ті райони, які зараз в безпосередній небезпеці від російських пострілів, де дістає артилерія, що фактично наразі потрібно евакуюватися. І, звичайно, це стосується громадян України, які на підконтрольній території. Слава Богу, це не стосується всієї України. Ну, скільки в них там залишилось ракет? Ну так, ще трохи є. Але їм не вистачить, навіть якщо вони раптом захочуть всі свої ракети вистрілити по Україні, щоб нас знищити. Тому саме небезпечне – це ті райони, де вони можуть дістати артилерією. І такі райони, вони зараз, це правильно ви кажете, це Харківська область, це Донецька область, це частково Запорізька область, це частково Миколаївська область, Херсонська. От, власне, от в цих місцях дійсно дуже зараз небезпечно, і Путін дійсно буде відповідати терором, агресією, бо він чудово розуміє, що цю війну він виграти не може. Ну, немає сценарію, за яким Путін може перемогти Україну. Тому для нього головне якось вийти з красивим обличчям з цієї ситуації, щось урвати, розказати своєму плебсу, що він переміг, і якимось чином затягнути українську сторону на переговори і про щось домовитися.